Дивися, скільки падалиці після збирання пшениці. І це ж скрізь таке. Дивися, воно вже цикади літають, шкідники, це переносники вірусів. Вони будуть переносити віруси на нові посіви озимої пшениці. А насамперед це ж втрати. Ми втрачаємо дуже багато озимої пшениці. Ми її збираємо більше двох місяців. Дві, два місяці, коли пшениця збирається, от вона достигла е, там вологості чотирнадцять відсотків, і вона простояла десять днів, то вже на, по даним науковців, на одинадцятий, дванадцятий день і далі ми можемо втрачати по один і п'ять, один і вісім до трьох центнерів, ну, в залежності від ситуації, від сорту, від погоди, від всього іншого. І багато тут ще це, воно ж сухо в поверхні, багато ще не взійшло ж її. А коли пройде дощик, то тут поле буде зелений ковер. А є такі поля, де взагалі просто зелене поле вже. Це питання, досить важливе питання. Те, що ми виростили, ми його не забираємо, ми його втрачаємо. Насамперед, це дефіцит техніки, дефіцит комбайнів, неякісних багато комбайнів. У нас незбалансований комбайновий парк, завозяться вживані комбайни, ті, які не налаштовуються нормально, не контролюють втрати. Хлопці сьогодні, які наймають комбайни, вони спішать зібрати для того, щоб зібрати, хоч, хоч щось зібрати, а не дивляться вже на втрати. Тому це великі гроші. Сім, по різним даним, ми втрачаємо до семи до восьми мільйонів тонн. Я не зустрічав по інформації по жодній країні світу, щоб були такі втрати. У нас дуже великі втрати, особливо останні роки.